Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде в нас знову меню на 2 дні. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Такими відео я нікого не навчаю, просто ділюся своїми ідеями. Готову чищену картоплю я поділила на дві частини візуально, нарізала дрібненько, це буде в мене борщ червоний, а решту нарізала так більш крупніше і відправляю на газову плитку варитися. А тим часом у мене відварилося м'яско, свинина, це кісточки з м'ясом. Я перший бульйон весь час виливаю, промиваю м'яско і заливаю знову водичкою все і ставлю на газову плиту. Також тоді вже додаю туди картоплю. Ну, а тим часом займаюся засмажкою. Буде в мене так звана запіканка, не запіканка, а загалом час від часу таке готую, тому нарізала вже цибульку та натерла моркву. І тут у мене закипів чайник, я вирішила приготувати салатик, який в мене полюбляє дуже чоловік. А це суха вермишеля, її можна брати будь-яку. Тут у мене 4 пачки, я її висипаю в миску, заливаю кип'ятком і накриваю кришкою, щоб вона настоялась. Ну і поки в мене борщик вариться, картопля також, я буду робити засмажку. Ставлю сковорідку, наливаю трішки рослинної олії та відправляю туди свою нарізану цибульку та натерту моркву. Я брала досить так багато, тому що мені ось цією засмажкою потрібно вкрити ціле дно форми для запікання. Тепер приступаю робити засмажку на борщ. Дуже багато кого дивує мій борщ, але у мене діти погано їдять капусту, тому червоний борщ у мене саме без капусти. Зараз у засмажку із цибулі та моркви я додала ще нарізаний перчик заморожений в мене був, також обсмажується все разом. До цибульки на засмажку в борщ я натираю ще 2 бурячки, досить так багато цього разу взяла. І ось у мене засмажка вже готова. Відправляю я її у форму. Сюди можна будь-що додавати, не тільки цибулю, моркву та перчик, можете додати і помідори, все, що у вас є, все, що бажаєте і полюбляєте. На цю саму сковорідку, яка в мене звільнилася, я знову налила рослинну олію та відправляю смажитися цибульку із бурячком. І ось показую вам, у мене є капуста брокколі заморожена, це я робила сама таку заготовочку, і також в мене в напівфабрикатах були заморожені тефтелі.
Звісно, можна це все брати свіжим, не обов'язково замороженим, але я готую з того, що в мене є. Я люблю напівфабрикати, тому дуже часто їх роблю і використовую кожного дня щось приготувати таке цікавеньке. Розподіляю по формі більш-менш так рівномірно. Тефтелі із капустою брокколі використала цілий пакетик, який в мене був, і буду сюди робити заливку. Відкриваю домашній кетчуп, до речі, це домашній, я його закривала сама і рецепт є на каналі, мене дуже часто питають за нього, тому можете собі зберегти. Дуже класний кетчуп, у мене йде просто цілими порціями, я, певно, порцій з 5 або 6 закриваю на сезон, і то нам не вистачає. До домашнього кетчупу я додала ще домашню сепараторну сметану, влила туди трішки води, це все розмішую, а ось цю капусту брокколі та тефтелі я трішки підсолила зверху і виливаю ось цю заливку. Ставлю у розігріту духовку при 180 градусах приблизно на 50 хвилин. Ну а тим часом у мене ось закипіло м'яско із картоплею. Я перевіряю, що картопля вже готова. Додаю сюди сіль, а також додаю лавровий листочок і додаю трішки більше води, ніж було це із початку. А також сюди відправляю засмажку готову, все це ретельно перемішую і залишаю ще варитися. Ну а тут у мене вже вермишелька швидкого приготування запарилась, охолонула. А я приступаю до наступних інгредієнтів для салату. У мене був такий великий огірок, тому я взяла його половинку, нарізаю такими більш довгуватими смужками, хоча можна нарізати кубиком, як вам тільки подобається. Відправляю все це в миску і починаю нарізати ковбаску. На рахунок ковбаски тут також є свої нюанси. Якщо вам подобається більше варена ковбаска, додаєте її. Якщо копчена, можете додавати також її. Цей салатик універсальний і в нього підходить будь-яка ковбаска. Ну і також сюди буду додавати консервований горошок. Сюди дуже класно смакує кукурузка, але в мене її не було. І цього разу я спробувала приготувати цей салатик саме із горошком. І ви знаєте, вийшло також дуже смачно, тому не принципово додасте ви в цей салатик кукурузку чи горошок. Свій салатик я перчу, солю, додаю майонез і ретельно це все перемішую. Не забувайте, що вермишелька повинна не тільки набухнути, а і охолонути, так як ми будемо додавати сюди майонез, інші інгредієнти, і щоб все було добре, то А бажано вермишельку охолоджувати. Ну і до свого борщику я ще додала заморожену петрушку і накидаю вже дітям на обід. Так як в мене в борщі кісточки із м'ясом свинячі, я вирішила їх дітям не давати, а в мене було запечене м'яско, тому борщик вони їли із м'ясом, тільки запеченим домашнім. Ну, а я продовжую трішки готувати, натерла сир, перевіряю свої тефтелі на готовність і ось цю всю свою запіканку посипаю щедро сиром. А можете посипати скільки завгодно, скільки вам подобається. А мені здається, що сиром цю запіканку просто не зіпсуєш, буде тільки краще. І посипавши все сиром, я відправила знову в духовку ще на 15 хвилин, щоб сир розплавився і все підрумянилось. Ну і останнє, що я роблю, це моє картопляне пюре вже зварилося, додала туди масло, злила трішки водички, звісно, і перебила це все у пюре. Ось така дуже ароматна, смачна в нас виходить запіканка, ніби з вершковим якимсь соусом. Накидаю картопельку, дістаю тефтельку із брокколі. Це дуже смачно. Брокколі ви можете замінити на цвітну капусту або якісь інші овочі, які вам подобаються. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!